Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Чи я правий, чи ти права, хай розбереться в цьому небо, у серці збереглись слова, які ще нам сказати треба. Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль, в чеканні завтрашніх побачень. Цей світ без тебе.
Мікеланджело, Рафаель, Донателло, Леонардо, де ви, підари, блядь?
Якщо ви знайшли жінку своєї мрії, то, блядь, з іншими мріями можете попрощатись. Всім гарного дня, не забудьте підписатись.
Мене не те, щоб не любили, та вибирали завжди інших. Мене не те, щоб не хвалили, але казали: можеш більше. Мене не те, щоби не чули, та завжди треба повторити. Мене не те, щоби забули, мене могли не запросити. Мене не те, щоб не цінили, мені завжди знайшли заміну. Мене, здається, не любили. А я, здається, так не вмію.
Я, блядь, сейчас вам здесь устрою нахуй такое шоу ледовое, что вы, блядь, запомните на всю оставшуюся жизнь, ебучие вы пидорасы.
Друзяки, всім козацького бажаю. Значить, коротесенько пробіжим по останнім подіям, що трапилися в нашому цивілізованому світі. П'яний Медведєв знову десь перебухав з таджиками і почав погрожувати США своєю ядерною зброєю. Ну, всі ми знаємо, що ту ядерну зброю спокон віков обслуговували українці, які вже туди не їздять з 2014 року. Соответственно, там в тих шахтах ракетних, ну, з 14 року буряти з таджиками срать ходять. Там нема нічого. Ну, воно погрожує США. На що Дональд Трамп конкретно відреагував і відправив в сторону Оркляндії декілька своїх підводних човнів. Ну, на всяк випадок. Тому що всі ви знаєте наших сусідів, там в голові немає ніхуя, тож од їх можна очікувати все, що хочеш.
Ну, надіємося, що цю підарашку зрівняють нахуй з землею, блядь, по фундаменти, щоб там ще год 700 ніхера не цвіло, ніхера не росло, блядь. Це моя чиста думка, я думаю, і багато хто мене підтримає. Тож надіємося на краще. Слава Україні, слава нашим козакам. Разом тільки до перемоги. Слава Україні!
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо,
ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали.
Мамо.
А теперка, блядь, сюда! Сюда нахуй! Блядь, фраер! Вандам, сюда, блядь! Сюда нахуй, блядь!
Чули вже останню новину стосовно коняки путінської Лаврова. Він заявив, що вони б давно вже б Україну перемогли, але є одне но. Но це що Європа надає свої регулярні війська нам. І тим самим допомагає Україні, і тим самим вони не можуть нічого зробити. Але ж всі ж ми знаємо, що тільки майже своїми українськими силами ми здержуємо цього їбучого агресора. І не тільки здержуємо, а ще на деяких фронтах ми і даємо їм піздюлі нормальної. Тож, разом до перемоги, слава Україні і пізда Оркостану. До зустрічі.
Толку з того молодого тільки карі очі, а дідусик мій не спить ні удень, ні вночі. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою.
Чуєш, брат, до Києва далеко?
Та ні, ще кілометрів 800.
Ладно, я погнав.
Давай. Да. Хто следующий пробовать буде? А? Не пробив? Не. Каже, чуєш? Каже, даже як жива була, даже й трипера поймав, блядь. Ха-ха-ха. На, брат.
Максик, блядь.
Пробуй, потім скажеш.
Добре.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої. Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулив на потяг, і не тачка горіла. Я, бляха, горів.
В ціль. Ех, посадити би хуйла, блядь, на орешник, і хай летить до Кім Чен Ина підарас, щоб розхуярив долбойобів всіх тамтешніх, та й в заграниці побував останній раз. Якщо свої путі ніде не позбивають, хоча було б принаймні, що там ще збивать. З врахунком того, курва, як вони злітають, то космонавтом йому точно вже не стать. Якби фашиста до Кореї ех відправить, давно хотів хуйло до Кіма вже на чай, та ще й ракету до країв гівном заправить. І к нам приїхав, курва, Кімушка, встрічай. А щоб не зовсім, бля, з пустими вже руками, щоб взяв барінків і тої ковбаси, що пахне, курва, їх.
Мене це вічно вчителька замахувала оце. Євген, ти ніяк не можеш вивчити, що таке косінус і синус, косінус і синус. А мені той косінус, синус, Netflix, блядь, ну що це таке, блядь? Ну. Вона мене каже: Євген, медведя в цирку навчили на мотоциклі їздити. Ти не можеш запам'ятати, що таке косінус і синус. Задумайся. Я тако задумався, ну. Нахуй медведю той мотоцикл, блядь. Ви б бачили медведя в лісі на мотоциклі, блядь?
Короче, розкажу вам прикол. Зламалася ручка дверна, думаю, поїду куплю нові. Значить, заїхав в магазин, купив. І делаю типа розпаковку, знаєте, в машині сижу. І тут така тема. На ручці написано «Гордон». Так я от зараз сижу, блядь, і думаю, чи їх нахуй піти викинуть, блядь, чи може Гордон почав якісь реально нормальні вещи делать. <laughs> Кроме того, щоб пиздіть. <laughs> Всім привіт. Бережіть себе, слава Україні. Привіт, незламна Україна, привіт, незламні українці. День починаємо з гарних подій. Всі ви, мабуть, знаєте, що наші українські хакери хакнули систему Аерофлота на Оркостані. Там зараз нічого не літає, нічого не взлітає і нічого не приземляється. Колосальніші убитки на десятки мільйонів.
І орченята зараз плачуться, що ну як так? Ми ж все ж таки друга армія міра. А ось так. Ну так як ми вас розуміємо, українці вас дуже, дуже розуміють, так як ми вже 4 роки нікуди не літаємо, але в нас є людяність, і ми хочемо запропонувати вам безкоштовні поїздки на наших FPV-дронах на концерт до Кобзона, найкращі місця, для того, щоб хоч якось вам компенсувати те, що ви проїбали свою відпустку. Слава Україні, слава нашим козакам, тільки вперед. І долучаємося, друзі, на наш телеграм-канал, десь ось тут він буде в шапці профіля. Бережіть себе. Всім козацького здоров'я. Знімаю це відео для руського Івана. Іван, ти чому ще не на СВО? Тебе вже, блядь, заждався Кобзон. А мамка заждалася твоя кілограм пельмень, шубу і китайський москвич. Ну давай, порадуй всіх. Слава Україні, слава нашим героям. Тільки вперед. Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я, походу, не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
Щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну. Я передбачаю, що таргани всіх мандавошок поїдять, а пацюки закусять тарганами і самі здохнуть. Це закон природи, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне залишається. Тож нахуй песимізм.
Малышка спит, спит малышка, порвала кукольку, порвала. Детка. На сонечку перегрілася і кукумаліна. Балдеє от адреналіна.
Хочете знати, якою є наша мета? Я скажу це одним словом. Перемога! Перемога за усяку ціну! Перемога, незважаючи на жодні.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Братиш, що хочеш нашим сусідам, блядь, неповноцінним передать, блядь? А?
Полноценным или неполноценным?
Неповноцінним сусідам.
Ідіть додому, до себе додому.
Поки у вас есть.
Поки є чим іти.
Що таке любов?
Як каже мій дід, любов як костёр. Не кинеш палку, потухне нахуй.
Коли на вулиці плюс 40, а ти раніше працював екскурсоводом, і тут сьогодні приїхали хлопці тебе міняти на позиції, а в тебе залишилося дуже багато волонтерки, ну не тягнути ж її назад, правильно? Тож гаряча кукуруза, пахвала медова, холодні напої, холодне пиво. Гаряча кукуруза, пахвала медова, холодні напої, холодне пиво. Підходим, цікавимося. Гаряча кукуруза, холодні напої, пахвала медова.
Ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай, каже, працюй. А я на Турцію. От. А ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот такой у нас разговор.
Друзі, знаєте, що я вам хотів сказати? Бережіть дівчат з 90-х, тому що на такі ідеальні апарати запчастин вже не знайти.
Їбались жаби на болоті й гадюки на старому пні, а ти їбашиш на роботі і в ахуї чекаєш вихідні.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Аби мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а чекісти дураки. Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать ГПУ, ховаються в кропиву.
Так, я вас слухаю.
Чуєте, я у вас сьогодні робила зуб.
Так.
В Красній точці я була. І зараз боль така, що з ума схожу. Що мені робити?
Добре. Я вам посовітую. <clears throat> Подорожник. Берете подорожник, подрібнюєте його.
Ага.
Так. І, до речі, я хотів вам сказати, що я ще й доктор-проктолог. Так що оцей подорожник засуньте собі <laughs> в сраку. Добре? Алло.
А ви не йобнуті, ні?
<laughs> Ні, я не йобнутий. А ви не йобнуті мені другий раз дзвонить?
Ні, так а чого ви ж зуб у вас робили?
Та ні, ну серйозно, ну скільки можна, дівчата. Засуньте собі в сраку його.
Ні, ну так а що робити, А що робити, як боль така?
Серйозно. Ну що робить? Ну візьміть той зуб та <laughs> уїбіться об стіну, блядь.
Ні, дійсно, по голові йобнута людина.
Ну так.
Щоб ось ці лани широкополі, і Дніпро, і кручі, стали вам посеред горла, орки ви їбучі. Друзі, не забувайте, що робить зараз для вас ЗСУ. Не забувайте, якою ціною нам дається кожен день вільної України.
А Путіну хотів побажати тільки одне. Щоб тебе, ублюдка, черті варили в котлі 7 раз на день. Всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям, тільки вперед, разом вперед.
Поехали. На бойовий пиздує.